Коли в нас дитинка вже виросла і не поміщається в цій люльці, ми дійсно дитинку перекладаємо в прогулянковий блок. Але тут є дуже багато особливостей. По-перше, потрібно нам звернути увагу, якщо дитинка в нас знаходиться в прогулянковій колясці, то ця коляска повинна розкладатися в повну горизонталь, тому що а, частіше всього дитина не поміщається в цій люльці десь в чотири-п'ять місяців, і вже треба її перекладати. Але дитина в цьому віці ще не вміє самостійно сидіти, і тому садити її під сорок п'ять градусів або дев'яносто ми не можемо. Тому дитину ми будемо возити саме в положенні під горизонтальне положення самої коляски. Далі, якщо дитина в нас, вона втомиться лежати на спині в такому положенні, то ми її можемо перевернути на животик, і вона може залишатися ось в такому положенні. І дуже часто в колясках є ось такі віконечка, куди дитина може спиратися на свої предпліччя, піднімати голівку і дивитися, що там відбувається. Тому в такій прогулянковій колясці, яка міняє свої положення, а саме головне під горизонтальне, це той варіант, який підійде для нашої дитини саме з користю. Коли дитина вже навчиться сидіти самостійно, ми вже піднімаємо цей прогулянковий блок і дитину вже можемо висаджувати саме в сидінні з прямою спиною. Але тут ще теж є нюанси. Обов'язково в нас повинна бути підножка під нашими ножками дитини. Тому якщо дитина не достає сюди знизу, то ми цей, цю, цей блок піднімаємо, щоб ножки знаходились в піднятому положенні. Тому що якщо ножки будуть без цієї підножки постійно знаходитися в висячому положенні, це буде провокувати на підвищення тонусу м'язів ніг. Дитина постійно буде їх всучувати під себе.